В цьому проєкті ми безпосередньо працюємо саме в Миколаївській області, тому що це та з областей, які одні з найбільш постраждалих від повномасштабної війни. Дослідили всі потреби і зрозуміли, що тут ми насправді дуже потрібні.
Зараз сучасні підлітки, вони дещо загублені, вони живуть в тривозі, в страху, тому що наші реалії, вони заганяють нас в якісь рамки, і ці заняття, вони допомагають нам десь розвиватися, виходити за ці рамки і взагалі почати планувати своє майбутнє, почати розуміти себе краще, знаходити відповіді на якісь свої питання.
Такі проекти для дітей з особливими освітніми потребами є дуже цінними через те, що діти, вони можуть відкрити свій потенціал, вони не бояться, вони відкриваються, вони бачать, що це людей цікавить, що є люди, які займаються такими питаннями дуже глибоко, і вони розуміють, що майбутнє для них відкривається на рівні з іншими учнями. І це є дуже головна ланка, тому що діти зростають, особливі освітні потреби ніде не діваються, але ж діти зростають, вони стають підлітками, вони розуміють, що їм потрібно знайти себе в світі, і вони бачать оці відкриті двері. Ці очі горять так само, як і у всіх дітей нашого закладу. Тому діти з особливими освітніми потребами мають велике право брати участь в таких величезних проєктах для того, щоб відкриватися особисто. Батьки це також бачать, і це дуже великий плюс.
Власне, діти відгукувалися дуже тепло про ці заняття за фасилітаційними пакетами, тому що це допомагає їм трішечки більше пізнати себе, трішечки більше повірити в себе, дослідити свої потреби, дізнатися про свої цінності, про точки росту або якісь підсвітити свої сильні сторони. Тому ми отримали дуже теплий відгук від дітей стосовно цих занять. І також, за нашою практикою, ці заняття дуже добре допомагають саме в академічній частині, тому що важко працювати, коли ти не вмотивований. І, власне, піднімаючи мотивацію дітей, ми покращуємо результати їх в академічній частині.